Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань і розбивку по епізодам я теж зроблю. І ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну що ж, сьогодні у нас буде багато всякого різного. По останнім новинам і не тільки. Питання збирав в телеграм-каналі, посиланнячко так само в описі до відео і в закріпленому коментарі. Багато всякого сьогодні у нас буде, ну, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Почнемо із такого. Питають мене, чи правда, що американці вже відправили атомні субмарини ближче до, відповідно, до Росії. Така була заява Трампа. Ну, давайте подивимось. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що ось на зараз вже США відправили свої атомні підводні човни ближче до Росії? Це правдива інформація? Покажіть мені. Скажіть, що правда. Іса. Воню перевернута. Ейвас. Перт. Маннас. Ну це сам Трамп. І що? Фінал? Інгус. Брехні тут немає. Ну тут цікаво. Дивіться. Іса, Вуньо перевернута, Ейвас, Перт, Маннас, Альгіс, Інгус. Показують, як це на даний момент це може ще трошки дійсності не відповідати. Показують, що це трохи пізніше буде. Ну, Іса затримку дає. Ну, це таємно, да, зрозуміло, там субмарини ті дуже секретні і загалом тяжко відслідковуються, да? Ну, таке враження, от як на зараз, я питаю на даний момент, то показують, що ні, затримка, пізніше, але відправлять, точно відправлять, то брехні тут нема. Розчарування, певне, є, то що, затримка якась, якісь у них там заминки є. Ну, загалом зрозуміло, що це була погроза з боку Трампа, да, до речі, ще почуємо, побачимо, вийде інформація, вийде в світло. Це не тільки заява Трампа, це і ще хтось заявить, як уже по факту ті субмарини попливуть. От. Ну, по Альгізу, да, Трамп ось хоче показати, що він такий весь лідер, такий весь прям захисник світу цивільного, да, мирного, і оце от все. Ну, хоче так, по крайній мірі, себе показати. І по Інгузу. Загалом кошти на то виділені. Кошти на то виділені, ресурс на то виділений. І загалом, чи буде це? Да, буде, но пізніше. Прямо як зараз, то воно не виглядає, що ті субмарини вже прямо зараз поплили. Ну, попливуть. Попливуть. А ну гаразд, ну давайте і що? Реакція Росії.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, я зрозумів, американські ці підводні човни таки попливуть ближче до Росії. Так покажіть мені, будь ласка, ну а розвиток подій який? Що американські підводні човни, атомні, попливуть ближче до Росії. Який там розвиток подій буде? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ансус перевернутий. Єра. Кана перевернута. Вуньо перевернута. Будемо розчаровані, да? Інгус Соло. Так. Що за соло? Урус перевернутий. Війни не буде, що вам зразу скажу, а вже тим більше ядерної. Ну, на найближчий час так точно. Так, що в нас тут? Ансус перевернутий, Єра, Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Інгус, Соло, Урус перевернутий. Соло мене зацікавила, то що вона показує в мене все ядерне, ядерну зброю в тому числі. Ну ні, бачите, не той випадок. Ну і гаразд, що ядерної війни нам бракувало. Дивіться, знов таки, це погроза, це лякалка, це ілюзія йде. Да? Ну, залякування, залякування. Показують мені, да це ж було вже, власне, повторювана подія. Мені Карибська криза згадалась, ну от реально. Холодна війна, розпал якраз холодної війни, сама жарка точка, де світ там буквально за крок стояв дійсно від ядерної війни. Да? Ну ось те саме, нагнітання обстановки. Період якийсь воно потриває. Не на постійній основі ті човни там будуть, вони там побудуть якісь періоди, попливуть собі далі кудись. Будемо розчаровані ось загалом. Інгус Соло, ну завершиться благоприємно. В принципі, знов таки багато медіа, медійний шум, оце от все, почуємо, побачимо. От. Ядерна зброя, до речі, там на борту є. Реально, треба сказати. Да, субмарини не порожняком пливуть, не разу. От, і по Урусу перевернутому. Ну ні, бойового використання не видно. На найближчий час точно ні. Ну, загалом лякалка, ну що. Трамп хоче показати, що у нього теж є сталеві Фаберже, скажу так. А ось, і, власне, показати, що ні, Путін ним не крутить, і там на заяви Медведєва він відреагував і поставив його на місце. Дмитрія Алкогольєвича. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Там духівник Трампа репостнув його оцю от заяву про субмарини і сказав, що тримайтесь, мов, українські, американські вже зовсім. А українські брати, оце підмога йде. Заінтригував, як то кажуть. Так, добре, дякую за відповідь. Ну це так, до слова. Гаразд, давайте. Поїздка Віткоффа до Москви. Ось, власне, сьогодні він мав в Москву поїхати. Щось по новинам я не бачив, щоб він там. Може, вже і там, да просто ще нічого не публікують, бо спеціально перед ефіром зайшов, кілька пабліків новинних полистав, нічого не побачив. Ну, давайте подивимось результати взагалі цієї поїздки. Ось відкрив його фото. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось Віткофф приїхав сьогодні в Росію. Чи ось десь найближчими днями має приїхати. Покажіть мені, будь ласка, результат цього його візиту в Москву. Який буде? Скажіть вам правду. Інгус. Ейвас, Феху перевернута. Цікаво. Ансус перевернутий. Іса. І що? Поясніть. Ух ти! Ух ти! Ну, гаразд. Так, що в нас тут? Інгус, Ейвас, Феху перевернута, Ансус перевернутий, Іса, Райдо перевернута, Хагалас. Дивіться, загалом зустріч, ну, в якійсь мірі буде плодотворна, тобто чогось досягнуть. Но Інгус показує виробництво, спільний якийсь бізнес, спільні якісь виробництва – це гроші. Бачите, що зразу перше питання? Гроші стоять. Відстоювання своїх інтересів стоїть, однозначно. Зустріч така напружена буде. Далі, Феху перевернуто, Ансус перевернуто, Іса. Оце в сторону санкцій. Віткофф, схоже, скаже, та, давай там, друг Владимир, да, сідай з Україною, домовляйся, інакше ми тобі таки вріжемо пакет санкцій. Притом такий гарний, моцних уже санкцій, не так, для галочки. От, ну десь так. А чи про все вони там домовляться? Ні, зразу ось Ансус перевернутий, провалені перемовини. Ну, тим не менше, Інгус зразу показує, що певний результат є, ну такий, знаєте, куций, я б сказав. А загалом перемовини можна вважати буде провальними. Лякалки, взаємні там всякі погрози, оце от все. Ось, Віткофф санкціями, Путін чимось другим пригрозить, орешником, наприклад, да, і так далі. Тому, ну, десь воно так виглядає. Якось не сильно конструктивно. На конструктивні зустрічі Ансус перевернутий не пада.
По Ісі. Та зрозуміло, багато що залишиться таємно, но щось все-таки в світ білий має вийти. Ось якась інформація просочиться, щось буде. Загалом Іса Райдо перевернута. Закрита дорога, дослівно. До чого? До порозуміння. А кардинально різні позиції. От просто. І якось точки дотику їм прям, ну, надзвичайно складно знайти. От дуже. Ну, це на даний момент, відповідно. Ну і що, по результату Хагалас. Буде по Росіюшці удар. Ну, хотілося б фізичний удар томагавками по Москві. Там інформація пройшла, ніби годинник на Спаській башні зупинився. Було б цікаво. А ось, но, як мінімум, це буде удар по Москві економічний. Точно. То, що ось, обмеження і оце оце. Та й загалом погрози. Погрози, тиск на Росію буде і так далі. Буде, да. Ну тут все рівно воно повільний розвиток процесу йде. Треба почекати, щоб це все розкочегарилось. Тобто миттєвої агресивної реакції з боку Штатів не буде. Це все треба час. Ну, у них загалом нічого швидко не робиться. Але реакція буде, реакція буде агресивна. Тому, ну, така зустріч, знаєте. З другого боку, до речі, точно, пішло. Тут ще один аспект пішов. Ну що, про завершення війни вони говорили. От. Це, власне, зрозуміло, говорили про завершення війни. Но Іса більше показує в сторону зупинки бойових дій. Прям завершення зазвичай показує Єра. От якби Єра Хагалас випав, то тоді да, прям завершення війни. Тут іде зупинка і загалом зменшення бойових дій як таких. От. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Нове призначення у нас новий командувач повітряних сил ЗСУ, генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. От просять подивитися, що він принесе. Ну, тут треба зробити ремарку. Він був майже рік, ну там може трошки менше, виконувачем обов'язків командувача повітряними силами. Тобто це не абсолютно нове призначення, а просто ВО, виконувача обов'язків, власне, зробили вже тепер командувачем, уже призначеним, все, Зеленський сьогодні підписав, що там, наказ чи ну, документи, одним словом. Давайте подивимось, що він загалом принесе. Тобто, ну, якихось прям кардинальних змін, ну, навряд, бо він уже ті обов'язки виконує. Це не нова людина в системі.
Добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, от Анатолій Кривоножко, генерал-лейтенант, тепер уже командувач повітряними силами України. Що це призначення взагалі принесе Україні безпосередньо і повітряним силам? Покажіть мені, скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Угу. Соло. Перт. Евас перевернутий. Турісас. Ейвас. Ага. Ну, гаразд. Ну, загалом, в принципі, призначення загалом доволі хороше. В принципі. Якоїсь тут катастрофи нема. Но тут є певні моменти, от зараз про них і поговоримо. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Соло, Перт, Евас перевернутий, Турісас, Ейвас. Ну, як бачите, якихось кардинальних змін тут не показали, взагалі жодної руни, яка б зміни показувала. Ну, чого я пояснив? Бо він був виконувачем обов'язків. А тепер його, власне, призначили вже на посаду офіційно. Дивіться, трохи він ризиковий. Альгіс перевернутий показує, що трошки, знаєте, ризиковий. Тим не менш, це його ризик, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Його ризик принесе успіх. Прям порадієм, порадієм, прям щось гарне має провернути, якусь схоже операцію саме, ну що, виходить, пов'язану з авіацією, да? Гарно, красиво, почуємо, побачимо, розкриття інформації буде, медіа це все щедро підсвітять. Мало того, фінансування, збільшення фінансування на повітряні сили. Відповідно, він буде це, як то кажуть, ну як це, лобіювати, назвемо це так, щоб збільшувалось фінансування саме повітряних сил. По Евазу перевернутому. Ну, до речі, добре, це не буду озвучувати. Дивіться, все рівно це повільні зміни. Повільні зміни, хоч фінансування є. У нас, до речі, нова зброя має з'явитись, цікава. Якраз він тому й посприяє, власне. Ну, це ще не так скоро, руна перевернута. Це ще не так скоро. І з поганого... Добре, озвучу. Втрата літака, чи то літаків. Ну, але загалом це ж не від командувача залежить, правда? Там багато факторів. Не він один за те відповідає. Ну, але таке пішло, озвучу. Ну, загалом дивіться, підсилення Збройних сил, конкретно повітряних сил, буде. Буде. Він доб'ється того, щоб якась нова номенклатура, да й загалом збільшення фінансування було. От. І по Ейвазу щось із ППО. Ну, ППО, Я не пам'ятаю, куди вони, до повітряних сил, чи це частина сухопутних сил. Ну, одним словом, хто знає, напишіть. Дивіться, щось по ППО. Іде таке, ніби він буде просити спробувати робити, що пробувати, бо руна перевернута, йде повільно і тяжко. Якісь зміни конкретно в роботі ППО. Щось із цим пов'язано. Це не тільки то, що літаки будуть літати і, да, літаки літять, будемо всіх бомбити. А це не тільки це, це і то, що, і не тільки то, що літаки за шахедами, там, за ракетами ганяються, а це конкретно ППО наземне йде. От що. Тобто якісь зміни в роботі ППО. Ну, загалом показують, що має воно в кращий бік піти, в принципі. Тому призначення, ну, в принципі, хороше. Оце тільки цікаво, що трохи, знаєте, схильний до ризику. Ну, правда, той ризик має окупитись, то, що він думає. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке мене ще просили подивитись. Що сталося на таємних перемовинах між США та РФ, про які заявив Рубіо? Що Трамп після того зробив дедлайн для Путіна 8 серпня, відповідно. Там 50 днів скоротились до скільки там, до 10 чи до 12. Ну, давайте подивимось, що у них там на таємних перемовинах. Що загалом такі перемовини існують, це не секрет, давно вже руни це все показували. Але тепер, бачите, вже офіційно починають признавати, що да, є якісь там неофіційні контакти. Оце от все. Так, добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, що там на ось недавніх таємних перемовинах між США та Росією відбулося, що після того Трамп кінцевий термін для Путіна скоротив до 8 серпня. Поясніть мені, що там взагалі відбувалось таке? Скажіть вам правду. Ейвас. Тейвас. Ух ти. Кану перевернуто. Феху. Наутіс. О, знов санкції. Унія перевернута Дагас. Чого? Куда?
До Ансуза перевернуто. Ну, цікаво. Гаразд, що в нас тут? Ейвас, Тейвас, Кано перевернута, Феху, Наутіс, Вуніо перевернута, да, Ансус перевернутий. Зразу Ансус перевернутий говорить про те, що перемовини ті пройшли відверто погано. Зразу. <clears throat> Дивіться, відстоювання позицій було, кожна сторона намагалась домінувати і тягнути, як то кажуть, покривало на себе. Да? Далі, погрози були, взаємні притом. Тиск там, оце от все, маніпуляції всякі були, обман, до речі, був. До речі, знаєте що? Американці, схоже, Росію ткнули в то, що та ви ж, що ви обіцяєте, ви ж не робите. В обман їх ткнули носом, до речі. Тут ось погрози санкціями йдуть явно, оце от все. Загалом маніпуляції були з обох боків, і одна, і друга сторона крутила, вертіла, ну, одним словом, достойні вони один одного, тут треба визнати. Далі, ну що, розчарування загалом. У обох сторін було по результату розчарування, що й дало зміну позиції, власне, зміну ситуації, і що закінчилось, ну, по-перше, мені покажуть, що перемовини по факту нічим закінчились. По-друге, що це пішли вже так само погрози, зміна ставлення в гірший бік, явно однозначно. От і все. Бачите? Так що там якась перепалка була, схоже навіть, то що прям аж надміру такі агресивні руни. Зв'язочка така. Схоже, прям дійсно без якоїсь перепалки не обійшлось. Оце от реально виглядає, як носом в брехню ткнули. Отак от. Ну-ну, подивимося, як оце саме Феху Наутіс відіграється. Це має бути пачка гарних санкцій, таких смачних. Росія ось прям дуже після такої заяви дуже була рада. Ну, чекаємо, власне, а що нам лишається? А ну, а давайте, а загалом перспективи стосунків Росії і Штатів ось глянемо. Та давайте на найближчий час, на найближчі місяці. Що там? Куди воно піде? Давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, взагалі, які перспективи стосунків, відносин, ну, США із Росією ось на найближчі місяці. Покажіть мені. Скажу вам правду. Тейвас перевернутий. Угу. Пуста руна. Гарно.
Наутіс перевернутий. Прекрасно. Прекрасно. Маннас. Інгус. І далі що? Соло. Поясніть. Ансус. Поясніть. Кан. Ага. Ох ти. Ну, гаразд. Несподіваний розклад. Що в нас тут? Тейвас перевернутий, пуста руна, Наутіс перевернутий, Маннас, Інгус, Соуло, Ансус, Кано. Такий початок прям гарний, потужний, такий кінець цікавий. Дивіться, що у нас тут? Тут явно розвиток в часі. Що тиск, погрози, оце от все. Суперечки, це все таємно закулісно. Не все буде далеко виходити в ефір із того, що... Ну, але загалом по реакції, по поведінці ми те побачимо. Це явно погрози, суперечки, оце от все. Да. Далі, жорсткі брутальні маніпуляції. Цікаво. Обидві сторони будуть крутити аж гай шумить. Мало того, пуста руна Наутіс перевернутий, а це вже вищі сили. Втручання вищих сил і певні визначені події. Це то, що було визначене, і то, що було б все одно. Ну і буде, в принципі. Бо Наутіс перевернутий, це майже неможливість щось поміняти. Далі, Маннас Інгус, це явно Трамп. Якісь фінансові питання, і питання, до речі, ну, копалин можуть бути, Інгус показує, землі, питання територій. І що у нас тут? Соло, Ансус, Кано. Медійна якась подія, це якісь медійні яскраві перемовини, а реалізація планів іде. Розкриття планів, реалізація. Тобто, що ми маємо? Виходить, що Штати Росіюшку придушать гарно, так, красиво, так, як треба. І після цього Путін трошки стане шовковим. Ну, десь так. І ось після того можна буде з ним вже про щось домовитись. Да мало того не можна, а це вже успішні перемовини йдуть, коли вони вже домовляються і, власне, реалізують свої плани. Тут ось оце от явно Трамп, пентакливий король, власне, тут так і треба цю зв'язочку читати. А реалізація плану Трампа виходить так. Не Путіна, ні, ні. Це якісь медійні вже перемовини мають бути, це то, що ми побачимо. Яскраво, красиво, медійно, одним словом. Трамп таке любить. Як би, до речі, ще й Росія чого доброго Трампа не надумала номінувати на що там, на Нобелівську премію миру. Ото був би номер.
Ну, звичайно, блін. Даруйте за мій французький, ну тут по-другому не скажеш. Такий початок, бачите, клац! Клац і помінялося, ось, пішло, бачите, куди пішло. Ну, гаразд, реалізація планів Трампа, не Путіна. Ну, хоч так, як то кажуть. Бо якби плани Путіна показали, то б взагалі було б весело б, да? Ну, хоч так. Ну, дуже цікавий розклад. От подивимось, як відіграється. Прям самому дуже цікаво. Добре, таке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину по магії не тільки обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі, нехай щастить!